Всім привіт! Кукуруза ще стоїть на полях, а я вже бачу, що час вирішити остаточно мишине питання. Так, саме зараз час розкладувати отруєну приманку в зимівниках бджіл, навіть якщо до цього часу у ваших зимівниках немає жодного вулика, так же, як і в мене. Але цей час дуже важливий, дуже важливо його не прогавити. Чому, я зараз розповім трохи детальніше. На це вказують дуже багато природних вказівників. А так повинні гучно лунати гливи. Час розправлятися з мишами, як то кажуть, остаточно вирішувати мишине питання. Так, навіть зимові мохноногі канюки перестали літати над полями. Переселення мишей завершене. Поля опустіли. Ці схили не чіпали навіть при радянській владі. Що буде далі? Далі буде те, що весь чорнозем і глина буде змита вниз до річки, і річка перетвориться на топке болото. Ось і все. І найголовніша ознака того, що вже час троїти мишей, це перше замерзання ґрунту. Від початку перших приморозків до першого замерзання ґрунту миші переселяються з природних умов, з полів, з лісів ближче до помешкання. І це зветься великим мишиним осіннім переселенням. Коли ви розкладаєте отруту в цей час, це носить тільки профілактичний характер, тому що труїти мишей в жовтні, чи на початку листопада, чи в вересні, це все одно, що вичерпувати воду з річки. Миші після отруєння сходять, а потім на їхнє місце приходять інші. І так може відбуватися до безкінечності. А якщо зараз потруїти мишей, то на їхнє місце вже ніхто не прийде аж до весни. Тому що велике переселення мишине переселення скінчилося. Миші вже всі, хто хотів, ну, 100% далеко не всі миші, хто хотів залишити ось такі безплідні замерзші поля перепаханої землі, вже всі їх полишили, всі зібралися там, де вони зібралися. Якщо зараз вирішити їхнє питання і отруїти мишине царство в зимівниках, то до весни у вас мишей практично не буде, навіть якщо ви більше не покажетеся там до самого березня місяця.
А якщо ви зробили це в вересні чи в жовтні і розраховуєте на те, що більше мишей не буде, то я вам розкажу, яка картина вас очікує тоді, коли ви будете заносити своїх бджіл. Ви прийдете у свій зимівник, не знайдете там більше приманки, вона буде з'їдена, як начебто її не було, а мишей буде така кількість, начебто ви її там і не розкладали. Тому робіть це вчасно, труїть мишей тоді, коли це найбільш ефективно і з економічної, і з практичної точки зору. Зараз подивимось. Бджілки, бджілки, бджілки на самому початку свого зимового шляху. Все, хай сидять, хай сидять, корми єсть. Все, тепер займаємося мишами. Ну, а побувати на пасіки і не покошмарити бджілок, це взагалі <laughs> день пропав. Ось так сидять і спарена. Це відводочок. Навіть це не відводочок, це ройок. Ройок, який прилетів мені. Вон вони. Вон там, там, там глибоко, глибоко сидять. Я не знаю, чи видно, чи ні. Бджілка сидить. Бджілка сидить. Та навіть якщо бджілки і не видно, а відкриваєш вулик, а тут от така отпар іде, то все нормально, бджілка диха, бджілка почувається добре. Закриваємо, не будемо кошмарити, бо це дійсно дуже-дуже погано так робити, як я зараз роблю. Але що поробиш, хочеться хуже, ніж болить. Ось і я, щоб не згаяти часу, буду займатися мишами в себе в зимівнику. Отруту я рекламувати не буду, набрав різної-різної, щоб ефекту було більше і більше. Ось таке, як то кажуть, вчасно зроблена робота. Економить не тільки час, але і значно економить кошти.
А ось упала одна таблетка.
Дякую всім за увагу та терпіння.